Преблагословенного, стійкого і світлого дня середи. Тримаємося, незважаючи на війну і на всякі її поголоски, новини, бомбардування. Руки не опускаємо, зуби щіплюємо і рухаємося вперед. І вся армія тих хлопців і дівчат, які воюють безпосередньо, і ще, здається, подвійна армія тих, хто допомагає. Переможемо. Сьогодні середа, значить, вчимося від когось із великих або святих людей. І саме нині буде пані Елізабет Еліот. Слухайте, відкриття для мене цього тижня. Файна пані, виявляється, написала декілька бестселерів, така християнська письменниця. Чоловік її загинув від рук племені Гуарані, якщо не помиляюся. А вона потім з ними ще пожила два роки і їм проповідувала про любов Божу, їм проповідувала про відкуплення через Ісуса. І ця пані Елізабет в якійсь своїх проповіді говорить такі слова. Якщо Біблія вірна, тобто говорить правду, то устриця, такий молюск, який їдять, тобто молюск, який собі лежить і там майже нічого не робить, ну, мінімально лише стільки, а стільки буквально аби жити. Якщо Біблія вірна, то устриця славить Бога краще від вас. Хо-хо, опача. Якщо Біблія вірна, якщо Біблія говорить правду, то устриця славить Бога краще від нас. Чого? Це можемо читати у Псалмі дев'ятнадцятому. Пам'ятаєте слова? Небеса оповідають славу Божу, а творіння Його сповіщає твердь небесна. Чи твердь просто. Створіння славить Бога, просто будучи собою. Цей молюск ідеально відповідає тому, для чого його задумав Бог. Цей молюск, тобто устриця, ідеально відповідає тому і робить те, для чого Бог придумав її, устрицю. А чи ти відповідаєш його задумові? Чи ти це робиш? Я такий, ой, а я знаю, як, а, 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 а який задум Бога? <laughs> І стільки разів я ловлюся сам на, у своєму житті духовному, у своїй боротьбі, у людей, які до мене звертаються, коли, власне, торкаємося питання волі Божої, його откровення, то виникає запитання, ой, а яка воля Божа до мого життя? Ой, а що Господь хоче від мене, щоб я робив сьогодні, щоб я робив завтра, щоб я робив із своїм життям, з дружбою, з відпочинком? То, то власне, досить важливо розпізнавати.
Уявляєте собі, коли ми станемо перед Богом, і не знаю, думаю, якимось чином стануть перед Богом рибки, коники, стрибунці, цвіркуни, ящірки, змії. І Господь їм скаже: товариство, ви молодці, ви увесь час виконували те, для чого я вас створив. Тарасе, а ти? І я такий, ой. Уявляєте, як буде обідно? Не як жаба задавить, а як, як жаба задавить, коли проста жаба перед Богом виконає волю Божу краще, ніж ти. Ну, бо вона, вона робить те, що для чого її Господь створив. Квакає, стрибає, комарів ловить, до речі, тих, які над вухом дзищать. Уявляєте? А ти робиш. І якщо так подивитися масштабно на всю землю, на, на всіх нас, то людина – це чи не єдине створіння, яке кожен день постійно опирається Божому задуму, яке кожен день бунтується. Тобто, як не крути, нашими вчинками ми бунтівники перед Богом. Ми бунтуємося. Так, може, Боже, ти мене створив для цього або для цього, але я хочу ось так, а я хочу ось сюди, а я хочу стільки, а я хочу ось це. Без кінця. Тому один із найбільших бонусів, які маємо, коли починаємо якось рухатися до Бога, це підняти руки і, і сказати: Боже, я здаюсь. Підняти білий прапор, впокоритися перед Ним. Впокоритися. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Устриця не робить із себе Бога, не робить із себе якогось завойовника. Часом треба, воно, бо, в принципі, люди часом покликані до того, аби бути завойовниками. Але ну, не так, як Гітлер, не так, як там, не знаю, сучасні завойовники. Боже, прийми їх до себе і поклич якомога швидше. Але устриця робить свою роботу. І то, сказав, а ну, чи можемо ми дорікнути устриці, що ой, ти щось там не доробляєш, ой, ти не занадто там споживаєш ті всі поживні речовини з намулу чи там з води. А ну трошки краще. Та де? Питань нема. Запитайтеся черв'яка, який точить у дерево. Черв'яче, ти нормально точиш. Ти сьогодні відточив свою норму. В нього нема з цим проблем. Якщо хоче, точить цілий день. Якщо хоче, замирає на цілу зиму. Але однак виконує волю Божу. Виконує те, для чого його було створено. Прикольно. Так, у нас трошки вища місія, бо ми не черваки, слава Богу. Не черв'яки і не устриці, і не молюски, ми люди. То слухайте, то, то напевно тоді в нас і роботи більше, так. І робота іншого рівня, так.
Але добре би її розпізнавати і виконувати, нею жити. Бо час біжить. Не знаю, як ви, а в мене враження, що я пчихнув і літо пройшло. Тому дивіться, бо ще два рази пчихнемо, то ти <laughs> старість прийде. То важливо є ловити час. Тому розпізнаваємо, дивімося, до чого нас Бог кличе. Не біймося відважно на це реагувати. До речі, окрема подяка вам за вчорашні коментарі. Деякі мене так торкнули, що я їх перечитував по декілька разів. Дякую за вашу відкритість і відвертість, як ви ділитеся тим, як на тому чи іншому етапі життя хтось ламав ваші мрії або ідеї, або ініціативу. Але, але тішуся за багатьох із вас, хто вже подолав, а інших благословляю на подолання. Так що перечитую ваші коментарі, лайкаю і тішуся ними, тішуся вашою відвертістю. І дуже тішуся, коли під одними коментарями інші брати і сестри також реагують, пишуть, благословляють, підтримують. Це класно. Це вже творить таку також спільноту. І це вже, в принципі, вельми непогана відповідь на те, до чого нас Бог кличе, до утішення один одного, до підтримки. Тому благословляйте один одного, підтримуйте, не будьмо просто, бачите, навіть порівняння невлучне, не будьмо просто плазунами, бо плазуни якраз волю Божу виконують. Будьмо тими, хто перевершує плазунів. Будьмо тими, хто перевершує тваринок, молюсків і устриць. Дякуємо, Елізабет, за файну ідею. Розпізнаваємо волю Божу і зростаємо в ній так, аби у нас не виникало жодних сумнівів, чи правильно ми живемо, чи ні. Хм. Майтеся файно. Мир вам!